Хто ви, що ви, звідки?
Та Європку увидеть.
Скучного року не було.
Для чого ви туди йдете?
Співаємо українською, а нам пишуть в коментарях, ні слова не ясно.
Ви маєте з собою завжди брати Тіну Кароль.
Ми ж розуміємо, що це жарти, да?
Боже, та яка там аштанга? Робота з паперами – ось найскладніший рівень йоги. Ой, мої вітання! З вами знову я, Анна Тульєва, ведуча влогів та євробаченська ейч ар-менеджерка. І у цьому прекрасному готелі «Бурса», ну де ж ще, ми проводимо співбесіди на посаду представника України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять. До речі, мені телефонували мої колеги з Базелю, сказали, що чекають, кого ж ми оберемо. Я відповіла, що я теж чекаю. Ну що ж, скоро має прийти наступний кандидат. Давайте розпочнемо наші співбесіди. Ой, добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день. Прошу, сідайте. Зараз я тут швиденько доприбираю, <laughs> знаєте, така в мене робота цього року. Давайте ваше резюме. Угу. Боже, ще один папір. Я скоро зійду з розуму, але дякую, я подивлюсь. Отже, ви втрьох претендуєте на одну посаду. Ну, у нас були і не такі випадки, знаєте. Але якщо ми, ви вже прийшли, то будемо з цим всім розбиратись. Розкажіть про себе, хто ви, що ви, звідки, ваш вік, обов'язковий знак зодіаку кожного.
О, ні.
<laughs> Що о ні? Нам це треба?
Мене звати Саша.
Так.
Я граю на бас-гітарі в ДК «Енергетик».
Угу. Супер.
Мешкаю в Броварах, мені тридцять чотири, я овен.
Овен. Ага, записали. Саша Овен.
Е, Сєва.
Дуже приємно.
Граю на гітарі в ДК «Енергетик».
Так.
Е, мені тридцять три роки. Я стрілець.
Угу.
Іван Яків Марний, як завгодно, тридцять один уже.
Іван Яків Марний?
Так, так, можна через дефіс все, не.
Ага. Так і пишу.
А, тридцять один.
Угу.
Діва.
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 Так, записали, записали. А, скажіть, будь ласка, чому ви зацікавлені у цій посаді?
Та Європку увидеть. Європу побачити. Європу побачити.
Тільки це вас.
А вже ж ні, представити Україну, показати, які є інші жанри в Україні живуть, і, в принципі, що ми не обмежуємося тільки лощоністю, пафосом і всяким таким, що...
Дати трохи року туди.
Ні, дати мужика щось.
Вугілля, так би мовити, ага.
В хату я йду.
Да, вугілля принести, солі, солі в хату принести.
Мужика в хату. Угу.
Мужика в хату.
Так і запишемо. Добре, однією із основних переваг для отримання цієї посади буде, звичайно, ваша пісня. Розкажіть про неї.
Ну, давайте почнемо по-старому. Я почну з того, що, якщо двома словами, це пісня про любов, яка називається «Сіль».
Ага.
Угу.
Хто як хоче, так і хай зрозуміє. А більш детальніше, я думаю, краще всього можу розказати.
Давайте розкажу.
Давай, Сєва.
Е, ну, звісно, да, вона і про любов, але в той же час е, там в приспіві є такі слова, що якби, знаєте, там, життя не цукор, в цьому сіль.
Життя не цукор, в цьому сіль.
Так. І, і вона, звісно, там і про любов, певною мірою поверхнево, але скоріше, да, про усвідомлення того. Ну, коротше, життя не завжди є таким солодким, як би нам того хотілося, да? І всі ми стоїмо перед якимось вибором, всі ми стаємо, стаємо в певний момент на роздоріжжі, і, коротше, що нас змушує робити цей вибір.
Угу.
Коротше, от, пісня філософська, я думаю, там багато хто знайде собі сенсів. Але, звісно, як і все, типу, про любов.
Угу. Така темка, як і все про любов.
Ну, все зводиться до цього, як не як.
До любові. Добре. А що вас вирізняє з-поміж інших наших кандидатів?
Postpunk.
Думаю, да, в першу чергу жанр.
Та, в принципі, такого я взагалі не бачив на Євробаченні, щоб були якісь
Так, що ще?
Ну, рок був, а от постпанка не було, не.
скучний рок.
Да.
Грустно.
Скучного року не було. <clears throat> Буду з вами <laughs> Буду з вами чесною. Я як євробаченський ейч ар, ну, маю ж, знаєте, дослідити кожного кандидата і, звичайно, і прогуглити, і проресерчити всі ваші дані, де були, що були, де грають пісні. І от ваші пісні грають у дуже відомій грі сталкер два. Чи відмічають вас, чи е, якось були якісь відгуки від е, тих людей, які вже грали, можливо, записували вам відео, відмічали в соціальних мережах?
Так, ну, в перші дні, коли тільки от, тоді інтернет впав в Україні, то а, наступні декілька днів це постійно вся наша стрічка в Інстаграмі була забита просто репостами сторіків, де нас відмічають в грі.
Guys, honestly, I think are my favorite artist in Stalker two so far. I am vibing hard with this song.
Як з вами зв'язалися, як відбулася комунікація?
Я думаю, це от.
У Вані почали писати додому листи, там цілий почтовий ящик забитий, вся кореспонденція, да.
Як Гаррі Поттеру. Листи.
І, і від сталкерів теж почались.
Від сталкера.
<laughs> Дорогий Якове, чув твої пісні. Останнього разу, коли я ходив в зону, якщо серйозно, да, з дитинства, ми виросли на першій частині цієї гри, всі, вона для нас всіх культова. І якби цей весь вайб заброшки, закинутого міста, щось пусте, щось, де вже ніхто давненько не живе, воно якось з нами резонувало весь час. І коли гурт тільки почався, і ми почали робити таку хмуру postpunk-музику, то і думали над назвою, то якось вона і прийшла сама собою, ця назва ДК «Енергетик». А назва це, це якби Назва культового місця в Прип'яті, да, закинутого цього ДК «Енергетик», і який, власне, навколо якого, власне, і відбуваються доволі багато подій в тій самій грі.
Угу. Угу.
І все так закрутилось. І ми ще й жартували між собою, що дай Боже, гра колись вийде, і наша музика там опиниться. Да?
Ого.
І все так склалось, врешті-решт, так.
Ну, дожартувалась.
Коли розробники почали займатися плотно цим проектом, то звернулись, почали звертатися до сучасних українських артистів з метою, щоб наповнити гру актуальною сучасною українською музикою.
Угу.
І дивовижним чином співпало.
Так і стало.
Станція працює, енергетик спить, сниться йому, що життя коротка мить. Я альфа і омега, за моєю спиною тепер лиш пустота. Не зробив би добрим кожного, і всім би стало жити легше.
Угу. Ви вже грали в другу гру?
Ні.
На жаль, я маю п'ять еф пі ес, тому я не можу побігати навіть.
Так.
Я отак от там рухаюсь.
Сталкер, розвертайся, далі п'ять еф пі ес, тобі нічого не світить.
Тому
Ой, пишу, що не грали. Добре.
Надо обновить компи, да.
Да, треба заробимо, заробимо, вернемося з Європки.
З компами.
Заробить хочуть на Євробаченні, та.
комп'ютери собі купимо.
<laughs> Вибачте, ну я маю все занотовувати.
Да, щоб...
У мене тут головний бос.
Блага мета, щоб другий сталкер же ж, ну.
Пограти, нарешті, почути свої пісні там.
Ну. Mm.
Для розуміння такої, знаєте, з професійної точки зору, наскільки ми <laughs> з вами підходимо одне одного. А Євробачення доволі такий, ну, попсовий конкурс. Попсовий, більшість його так сприймає. Не боїтесь, що вас там, ну, не зрозуміють? Не будуть зрозумілі ваші пісні широкому загалу?
Ну, за це я не переживаю взагалі.
Ми давно за таке не хвилюємося, да. Ми співаємо українською, а нам пишуть в коментарях, ні слова не ясно.
Не паритесь.
Тому ніяких проблем.
Ні, знову ж таки, перед тим, як ми подавали заявку, я трохи от не те, що там сильно хвилювався, ну, трохи парився, що ядро наших слухачів не зрозуміє цей рух, на що ми це робимо, чому туди йдемо, але здебільшого буквально один-два негативних коментарів стосовно цього були, і то негативних, типу, для чого ви туди йдете, типу, це. А так то одна підтримка і, типу, давайте.
Угу. Ну, супер, супер. Так і запишемо.
Навіть були коментарі, типа, в цьому році прийдеться подивитися.
Підтримка. Це хто писав?
Е, Ну, наші
Мама, тато?
Ні-ні.
підписники.
Бабуся? <laughs>
Там на аватарці нікого не було, да. Непонятно.
Мабуть, військові.
Теж може бути, теж може бути. Добре, під час наступного етапу співбесіди я маю перевірити ваші софт-скіли, тому що, ну, Євробачення – це такий конкурс, де може статись всяке, і на цій посаді також може трапитись все, що завгодно. Тому я вам зараз скажу ситуацію, яка потенційно могла б виникнути на конкурсі, а ви маєте мені відповісти, як би ви з нею впорались. Отже, уявімо, що ви на сцені Євробачення.
Вже там в Європці, як ви кажете, збираєте гроші на новий ноутбук, щоб пограти в Stalker два.
На три.
От. <laughs> Так, на три нових ноутбуки. Або будете по черзі, ну, я не знаю, там розберетесь.
Ми можемо і по черзі, да, в принципі.
Як в дитинстві.
Ну, у мене теж таке було, до речі, в моєму... <clears throat> Добре, е, зараз не про це. Отже, ви вже, вже в уяві у вас ці три ноутбуки, <laughs> так? І ви співаєте свою пісню, і посеред вашого виступу на сцену вибігає якийсь чолов'яга і тако просто оголює сідниці, ваші дії.
Австралієць.
Так, ще є якісь?
Ой, та що, далі продовжувати перформанс і не звертати увагу, блін. Це ж навпаки кайфово, що це.
Да, його потім АІ чик-чик-чик розмиє, підріже і нічого там не буде видно, ми ж
Ним займуться, да.
Це ж прямий ефір.
знаємо.
Так і що?
Так, а воно ж
Камери.
Я думаю, там все одно має бути затримка.
технології, да.
Хвилин тридцять-двадцять. Ой, хай, секунд тридцять-двадцять, перепрошую.
Камера швиденько переводиться на, на Тіну Кароль.
Так її немає ж, ми ж на Євробаченні в Швейцарії.
Вона ж не буде в залі її, не вона не буде дивитись?
Вона не буде в залі, думаєте?
А, вона з вами поїде.
А думаєте, ні?
Ну, е,
Ексклюзивна інформація, добре.
Да я більш ніж впевнений.
З вами прийдеться ще й Тіну Кароль брати в Базель. Так, ми це теж запишемо. Е, поділіться, будь ласка, вашими очікуваннями щодо умов праці. Ну, окрім того, що ви маєте з собою завжди брати Тіну Кароль, це ми вже зрозуміли. <clears throat>
е, комбік гітарний.
Ну, нам багато не треба.
Дві штуки.
Комбік.
Шнур гітарний. Три, два, чотири, чотири.
Чотири.
А у вас ще немає своїх за цей <clears throat> час?
Ну ми...
Поняла?
Ми розширяємося, да.
Да, гітарний, ага.
Ну, я хочу собі ще синтезатор один ще купити.
Ну...
Ще один?
Ну, щоб два етажа було, да.
Поняв.
Оці такі, як на весіллі колись були.
Да, да, да.
Угу. Потім по свадьбам же ж, ну знаєте, після Євробачення.
Нещодавно гортала нашу корпоративну пошту, ви знаєте, там нам пишуть і пишуть, коли будуть пісні, оце це все. От. Е, і одне з запитань, яке єврофани ставлять вам, е, це те, що ви нещодавно виграли е, в премії музичній незалежній «Музвар». Ну, ви там показали таке, знаєте, дещо незадоволення стосовно взагалі цієї премії.
Е, ні, це могло бути трохи не так сприйнято. Знаєте, ми сиділи в залі і між собою ну, спостерігали всю премію і спілкувалися між собою. І з нами, у нас ще є один наш друг, четвертий, який зараз воює на фронті.
Угу.
І колись давно, ще будучи підлітками, да, ми сиділи з ними всіми і обговорювали, що от, а якщо коли нас, нам там десь дадуть премію, от би вийти, типа, на сцену і щось таке, типа, ага, щоб нікому на голову не налізло.
Ляпнуть.
Вот. І ми з Ванею сидимо і говоримо про це. Я кажу, Ваня, ну це не треба цього робити. <laughs> Це зайве. <laughs> Кажу, це зайве, поговорили і типа добре. Але, але звісно, що цей жест, якби він був скоріше розрахований на те, що люди, які не можуть бути присутні там з нами в цьому залі, коротше, може це звучало трошки грубо, але люди, які це побачили, не сидячи в цьому залі, а сидячи десь Подалі, да, то, е, звісно, вони, я думаю, правильно зрозуміли ці слова і те, що ми хотіли сказати.
Так.
Вони цією емоцією, я впевнений, відчули, що їх пам'ятають. І що ця вся, знаєте, коротше, помпезність, вона не затьмарює, типа, розсудок, розум, і що дійсно не потрібно забувати.
Помпезність.
Коротше, це було не щось, щоб образити когось, а скоріше слова підтримки, слова підтримки для людей, які там, і знаєте, вони це зрозуміють.
Угу.
А те, що хтось це може в залі сприйняв трохи по-своєму і не зрозумів, ну таке буває.
Угу.
От.
Наостанок, аби ми з вами завершили заповнювати всі наші дані і нашу прекрасну анкету, так, маю для вас короткий тест, який все розставить по своїм місцям.
Ух ти.
Отже, так.
Чий Крим? <laughs>
Чий?
Ну вже ж наш.
Добре.
Crimea is Ukraine.
Отже, <laughs> один тест ви вже зробили собі самі і пройшли його, але маю інший. <laughs> У вас є десять секунд, і вам за десять секунд потрібно перерахувати країни, які ніколи не перемагали на Євробаченні.
Вау. А, є якісь. А, а, а треба.
Пройдись по африканським сразу.
Добре, давай, давай, першу. Австралія, Австралія.
<coughs> Ні, чекайте, то я ще не почала.
Так євро.
А, ну ще.
Євро ж бачили.
Так Австралія приймає участь в ньому.
Окей. Один, два, три.
Австралія.
Андора.
Гондурас.
Ні, ні, Гондурас це, це, це з інше. Андора, да, от Сан-Маріно, я думаю, ніколи не, не вигравала, навряд чи.
Так.
Кіпр, сумніваюся, що вигравав.
Стоп.
Монако.
Вигравав? А, десять секунд, я думав, хвилина була.
десять секунд вийшло.
А, блін.
Чотири країни.
Щось я жесть прослухав.
Чотири країни ви назвали, тому, ну, доволі такий непоганий результат. Ми це запишемо. <laughs> Ну, чотири, не два. Отже, <clears throat> на цьому поки що все. Я вам дуже дякую, що ви виділили для нас час, прийшли нам все, пояснили, розказали, розповіли. Втрьох на одну посаду. Знаєте, ну вже сила, вже не <laughs> один. От, будете ділити якось ту зарплатню вже між собою. <clears throat> Але
Так, ну ми ж розуміємо, що це жарти, да? Стосовно...
чого? Зарплатні?
Ну, да, да, комп- компуктерів і всього іншого, да.
Єв... Європки.
А, ну, вони розуміють.
А, добре, все. А, а там уже, а там уже окей, да.
А ти? А, а, а ти поняв, ні?
Там уже, а там уже як піде, окей, добре, все.
Люди, які це подивляться, да?
На цьому поки що все. Я вам дуже дякую за те, що виділили нам час. Але нагадаю, що не забувайте, восьмого лютого у вас вже відбудеться перший день вашого стажування.
Я в шоці від цього.
І буде рада директорів Джамала, Сергій Танчинець, Катерина Павленко і, звичайно, наш головний бос, глядачі, будуть обирати кандидата кращого на цю посаду. Тому сил, наснаги, удачі, рок, хеві метал, як там кажуть, та? Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Все, дякуємо. До зустрічі, да.
До зустрічі. До зустрічі. Дякую.
Все, тікаємо, все, забираємо.
Це де там наш шістнадцятий?
Та, ну, у вас...
Тук-тук. Ой, щойно мала співбесіду із ДК «Енергетик». Ось їхнє резюме. Як вам цей кандидат? Напишіть у коментарях. А я пішла далі проводити співбесіди. Скоро до вас ще зайду. Па-па!